Проспект Маяковського. Тут знаходиться 71-ша гімназія. Вона була заснована ще у 54-му році. Зараз тут набувають знання майже 1000 учнів. Перевірити, чим вони харчуються та в яких умовах навчаються, вирішили депутати міськради. Приїхали сюди з перевіркою. 9 ранку. Під кінець першого уроку до школи крокують ревізори. Це дві депутатки міської ради. І одразу йдуть до їдальні. Зараз у школярів сніданок.
Старшие утром едят булки. А уже уходя на тренировки или уже ближе туда к 12 к часу, это у нас уже второе, и едят они хорошо.
Але комісія словам не вірить і одразу йде у харчоблок. Поки дивляться, як готують їжу, питаємо у дітей, як їм сніданок. Смачний сьогодні сніданок?
Так.
А що сьогодні на сніданок?
Пюре із котлетою.
А чи завжди так смачно годують?
Так.
Тим часом комісія перевіряє харчоблок. Кажуть, приміщення замале, нагодувати треба майже 1000 дітей, але кухарі запевняють, справляються.
И бутерброды бывают с молочным, и гречка, и тефтели рыбные, и тефтели куриные, запеканку делаем.
Наступна зупинка – дошка оголошень благодійного фонду школи. Сюди батьки здають гроші на витрати. Депутатки перевіряють документ і виносять вердикт.
Это первая школа, в которой действительно вот на стенде увидели все, что касается благотворительного фонда и с чем родители спокойно смогут ознакомиться. Все чисто, прозрачно. Это первая школа, где действительно статут благотворительного фонда, органы правления, и все это описано детально.
Комісія перевіряє стан вікон у школі, щоб школярі не змерзли під час холодів.
Увидел, что на первом этаже и частично на втором поменены окна, а в остальных не поменены. Но чистые окна, все заклеено, ничего не дует.
Ревізори заходять у класи та спілкуються з дітьми. Після оголошують результати перевірки.
Очень компактный, но при этом очень чистый пищеблок, аккуратно одетые сотрудники, вкусно пахнущая еда. Заглянули тут также, проверили туалеты, посмотрели на общий вид окон, полов и так далее.
В целом все полностью, как положено, оформлено по документации, по меню, по всем необходимым документам, по перечню документов на стендах.
На цьому перевірка школ не закінчується. Комісія пообіцяла відвідати усі навчальні заклади міста. Костянтин Андрієв, Володимир Шот, телеканал Z.